Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Acura RDX, автомобіль 2010 року випуску, повний привід, 2,3 турбовий двигун. Встановлено газобалонне обладнання для економії топлива. Автомобіль драйвовий, різкий, позаду у нас роздвоєний вихлоп, дуже прикольно виглядає, агресивно та і спортивно. Покажу вам трішки по комплектації, а комплектація у нас будь здоров. Пам'ять водійського сидіння на два положення, повний склопакет, електрорегулювання, стан сидіння, світла шкіра з перфорацією, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, звичайний автомат, підігрів переднього ряду, клімат у нас двозонний, бортовий комп'ютер, помилок по автомобілю немає, їде, розганяє дуже добре, шкіряне кермо, повний у нас мультируль, стабілізація руху, газобалонне обладнання, hands-free, управління круїзом. Є в нас люк. Покажу по задньому ряду. Тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон. Як для заднього ряду буде саме те, що потрібно. Стан дверної карти бачите на своїх екранах. Прикольний автомобіль, незвичайний дизайн. Та й буде вас чекати у місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо на вас. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, обміняти автомобіль. Телефонуйте, чекаємо дзвіночка.